Секс не вдома. Правила безпеки. Всім вітання! Почнемо відразу з основних правил безпечного сексу. Рекомендації, що стосуються підвищення безпеки сексу, спрямовані на збереження здоров'я партнерів і запобігання незапланованої вагітності. І перше питання: чи безпечно займатися сексом у воді? Перебування у водному середовищі не заважає досягненню оргазму, проте побічним ефектом контакту з водою є змивання природного вагінального змащення, що може стати причиною дискомфорту в обох партнерів під час статевого акту. Щоб уникнути подібних ситуацій, можна займатися сексом у воді з використанням лубрикантів, наприклад, водостійких змазок на силіконовій основі. Також необхідно пам'ятати, що під час сексу в прісній або морській воді підвищується ризик порушення цілісності презерватива і, відповідно, небажаної вагітності. Тому важливо подбати про комплексну контрацепцію. І ще один нюанс: перебування у воді не зменшує ймовірності завагітніти, оскільки під час еякуляції всередину піхви сперматозоїди можуть запліднити яйцеклітину. Чи можна займатися сексом у морі або океані? Дослідження підтверджують, що водойми, особливо моря, містять безліч патогенних мікроорганізмів, наприклад, кишкову паличку. Навіть одноразове занурення у воду може призвести до циститу та інших запалень сечостатевої системи. І не забувайте, що вплив солі може спровокувати подразнення слизових оболонок статевих органів, запалення і алергію, тому займатися сексом у морі не бажано. Далі. Чи безпечний секс в басейні? Тут важливо пам'ятати про наявність хлору у воді. Хлористі сполуки не тільки нейтралізують небезпечні мікроорганізми, а й порушують мікрофлору статевих органів. Під час контактів із хлорованою водою в жінок можуть розвинутись молочниця і дисбактеріоз піхви. Наступний секс на пляжі. На пляжах нерідко спостерігаються антисанітарні умови, що посилюються наявністю харчових відходів, а також фекалій птахів, звірів та інших тварин. Згідно з дослідженням, у пляжному піску може міститися більше фекальних бактерій, ніж у морській воді. Це означає, що пляжний інтим може бути небезпечним для здоров'я, наприклад, спровокувати цистит. Якщо використовувати коврик, то він все одно не захистить від потрапляння піску в статеві органи. І пам'ятайте, пісок може спровокувати травми слизових і спричинити потертості, тож секс на пляжі може закінчитись ранами і запаленнями. Далі секс у лісі та горах. Що потрібно врахувати? Так ось, обов'язково, повернувшись додому, одразу вирушайте в душ і обстежте тіло на наявність кліщів. Це саме стосується і для сексу у парку.